Всього жменька звичайних гвинтів в потай з нержавійки розділяє мене і гарантію, точніше її втрату на цю батарейку. Але стриматись я не можу, тож поки ніхто не бачить, давайте попробуємо заглянути, що там всередині. Легким рухом руки. Дядьку Олег, я надіюсь, ви нікому не скажете. Я чистими руками, навіть без паяльника. Запах, чути запах якогось герметика, тобто заводський свіжий запах, як нової машини. І дивимось близько. Ігор, тримай. На передній панелі видно продубльований модуль керування з індикаторами. Батареї величезні. Ось дві батареї, дві секції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім комірок в кожній. Ось великі комірки. Ах, запах розчинника. Силові контакти і слаботочка БМС-ки. Глибше я розбирати не буду, бо все ж таки маю надію, що мене не позбавлять гарантії. З другого боку знову ж таки бачимо силові виходи зроблені шиною. Шина доволі гнучка в товстому прорезиненому ізолюючому кембріку чи шлангу. Слаботочні на БМС-ку. В глибині видно велику БМС-ку, а може її ближче глянемо. Ось БМС-ка зблизька. Залита лаком щедро, має резервне живлення, вам напевно не видно, чи то обов'язково вам бачите, ось батарейка. І свій процесор. Кілька індикаторів добре зле на самій БМС-ці. Силова частина, шунти, збоку живе резистор. Не знаю для чого він, але вникати ми в це зараз не будемо, тому що глибоко руками, як я казав, ми не ліземо. Все ще А, ні-ні-ні, кодів ніяких не треба. Так, все ще жевріє надія не втратити гарантію. Блоки батарей стягнуті пластиковою стрічкою зверху і знизу. Торці пластикова, ні, дюралева чи силумінова рама прикручена до корпусу. Тобто зроблено добротно. Тут нема до чого домахатися. Тут все супер, я дуже задоволений. Не жалію ні разу, що відвалив стільки грошей за якісний прилад. В кожного чоловіка є слабість, в когось на цицьки, а в когось на акумулятори. Не зміг стриматись. Ось так воно відкручую. Кришку бачимо шини, як поварені елементи. З'єднання відводів на БМС-ку йдуть шлейфом. Бомбезно, якісно, без жодних зауважень. Я в захваті. Також на кінець глянемо на саму кришку, де можна побачити прорезинення для герметизації. Зроблено доволі якісно, м'ягеньке.
Так само, як і на інверторі зроблений корпус. Бомба! Збираю, поки гарантія ще не втікла від мене, і буду тішитись, коли приїдуть силові кабеля. Надіюсь, мені, як першому офіційному покупцю цієї батарейки в Україні, гарантію таки не анулюють. А ви як думаєте?